Привіт! Сьогодні я покажу вам нашу подорож до Івано-Франківська. Так-так, ви могли багато бачити кадрів з Івано-Франківської області. При цьому сам обласний центр багато хто оминає. І це помилка, адже тут неймовірно. Це місто зустріло нас дощем, але нас лякати не так просто. Коли на асфальті віддзеркалюються шматочки неба у калюжах, місто ще прекрасніше. Ми одразу занурились у його атмосферу. Вулички, ліхтари, архітектура. Тут дуже круто. Наша з вами подорож почнеться не з музеїв і парків, як часто буває у великих містах, а з відпочинкового комплексу, адже влітку треба плавати і пірнати. Називається це місце Пул Круз де Марес, і знаходиться він у Драгомирчанах. Це не дуже близько, але одночасно варто часу, витраченого на дорогу. Тут дуже затишно, вода тепла, а ще можна пірнати скільки хочеш. Видають таких гарненьких надувних фламінго і м'ячі для гри у воді. Нічого не треба вести із собою. Головне, не забудьте крем від засмаги. Дорослий квиток на цілий день коштує сімсот гривень, дитячий – чотириста. Далі головна вежа – ратуша. Це одна з основних споруд міста, яку обов'язково має відвідати кожен турист. Збудували її ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а зараз тут працює музей. Це єдина в Україні ратуша у стилі конструктивізму або, іншими словами, у стилі модерн. Вона виглядає як хрест з висоти пташиного польоту. Символічно, ми піднімалися на оглядовий майданчик, і панорама міста вартувала кожного кроку. На шляху до вершини десятки кованих виробів, тварини, герої з казок, навіть дракони. Франківськ славиться своїм фестивалем кованого мистецтва, і місто буквально всіяне цими дивами від майстрів з усього світу. А знаєте, скільки сходинок до оглядового майданчику? Я нарахувала сто шістдесят шість. Хто з вас ще рахував? Напишіть свою версію у коментарях.
А ось і сквер Руської Трійці. Він невеличкий, але дуже атмосферний. Тут ще більше кованих фігур, лавки, стрічки на деревах. До речі, Руська Трійця – це троє будителів української культури – Шашкевич, Головацький і Багилевич. Їхній пам'ятник теж тут. Поруч оригінальний пам'ятник пластунам, скаутам України. Дуже нестандартний, з символами і деталями. Варто й зупинитися і роздивитися. Далі знаменита стометрівка, або просто сотка, центральна пішохідна вулиця міста. Тут вуличні музиканти, кав'ярні, художники і знову ковані скарби. А ось і коване дерево щастя. Воно росте просто посеред пішохідної вулиці. І хоч не справжнє, але точно чарівне і дуже гарне. Це дерево створили кращі ковалі України ще у дві тисячі восьмому році на фестивалі ковальського мистецтва «Свято ковалів». У кожного була своя ідея. Хтось викував пташку, хтось квітку, а хтось навіть дракончика. Дерево символізує єдність України через мистецтво. Воно ніби зібрало в собі тепло рук з усієї країни. У нього навіть є своє серце. У центрі дерева прихований кований ключик. Кажуть, якщо доторкнутися до дерева і загадати бажання, воно обов'язково збудеться. А ось і цукерня, куди ми просто мусили зайти. Смачний штрудель, саме його мені порадив чат джі пі ті. І він не помилився. Теплий, ароматний, з яблуками й корицею. Перша ратуша з'явилась тут ще у сімнадцятому столітті. Вона була дерев'яною, тому не збереглась. До речі, вартість входу невеличка – сорок гривень дорослі, двадцять діти, але варто мати при собі готівку. Обідали ми у ресторані «Франко», стильний, смачний, з історичними нотками. Саме тут трохи перечекали дощ, а потім знову в місто.
Далі парк Шевченка. Це найбільший парк Івано-Франківська. Озеро, човни, алеї, скульптури, зона відпочинку. Дуже приємне місце для прогулянок. А ще музей науки. Тут усе можна чіпати руками, досліджувати, гратися і вчитися. Найбільше вразив інтерактивний пісок. Завдяки камері та проектору він змінює колір залежно від висоти. Рельєф у реальному часі. Можна створити гори, моря, річки просто пальцями. І на сам кінець краєзнавчий музей. Тут історія життя на землі, скам'янілості, кістки мамонтів і я не втрималася. Спитала у екскурсовода про драконів. Хіба ж могла не запитати? Напевно, я була першою, хто її про них питав, адже вона не могла приховати свого здивування. Це був дуже насичений день у Франківську. Дощ нас не спинив, а лише підбадьорив. Вражень на цілу колекцію. До нових мандрівок! Це далеко не всі мої літні пригоди. Це літо в мене дуже багате на враження, тому раджу підписатися, щоб не пропустити безліч цікавих місць. А ще не забудьте вподобайку. Всім bye-bye!